Уже цієї середи регламентний комітет розгляне заяву Олени Бабак про складання депутатських повноважень. Про це народний обранець повідомила журналістам. Далі регламентний комітет направить свої пропозиції до залу Верховної Ради і у випадку позитивного голосування Бабак більше не буде народним депутатом. Політик сама вирішила не продовжувати свої депутатські повноваження. Розповідає, що від початку не відчувала себе політичним гравцем.
Мені з перших днів було досить важко а, виконувати функції народного депутата, бути політиком, тому що політика є сферою, де тобі не дозволяють пробачати, ти мусиш бути постійно публічним. А для мене важко, коли ти мусиш постійно на когось нападати, коли ти, коли люди тобі не добач-, не дозволяють пробачати, інакше тоді вважається, що ти слабкий політик. І всі ці речі просто вкупі, вони, ну, не узгоджуються з моїм ставленням до життя. Я кожного дня прошу Бога, щоб він пробачив мені, як я пробачаю, а фактично політика цього не дозволяє.